Так, вас вітаю. Отож, маємо горку. Спускаємося лісопедом з горки. І такі у нас мандрівки. Запасаємося горіхами і травами. На сьогодні результат невеличкий. Невеличкий результат. Тому сьогодні, скажімо так, провірочна акція була. Провірочна акція на кількість трав в даному районі. От. Скоро комарики будуть гризти. От. На даному етапі маємо очерет і дика осика, дика морква, Петрів батіг в маленькій кількості, горошок дикий, березка одинокая, красивая. Так, тут у нас теж березки. Ми йдемо по стежці. Мандруємо ми по Західній Україні. І мандруємо, і мандруємо. Хто де мандрує, пишіть коментарі. Будемо спілкуватися через коментарі. Хто продає травки? Оце в нас жабрій. Оце жабрій. От. Жабрій. Або якийсь його вид. От. Так. Йдемо далі під горбок. Довго не можу знімати, бо вже назнімав відео, то буде закінчуватися пам'ять в апараті. От. І маємо таку прогулку. Ну що, дика морква. Малина була, але я не брав. От, і такі справи. Комарики вже залазять в вуха. Тут маємо березки, березки, то березка, то калина. Вся твоя родина. Так. Тут є дорога вверх, є дорога направо. Бачу виноград тут. Виноград без ягод. От. Ну, от такий пейзаж.
Піду, мабуть, вверх. Так, на тому буде все. Ну, трав мало, мало. Якби було що, я б сказав. Так що пишіть коментарі, хто шукає травки, які травки продає, які збирає, що лікують. І на тому буде все. З вами був токар пан токар. Трав'яний. Пока.